Вітаю! Нарешті ви дочекалися шоколадний зефір. Всі довго чекали, довго мене питали, випитували, ну коли вже, ну коли вже. Ну ось тепер бачите, як я роблю шоколадний зефір. Тому починаємо. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі. Вперед! Для нашого рецепту нам знадобиться 50 грамів чорного шоколаду. У мене ось такий, але можна брати будь-який. Можете взяти плитку шоколаду і відміряти, і потрібно його розтопити або на водяній бані, або імпульсами в мікрохвильовій печці. Так, це зараз я зроблю, а поки ми вмикаємо плиту, беремо наш ковшик і додаємо сюди 150 грамів води і 5 грамів агар-агару. Сила 1200. Хай він у нас прокипить. Потім ми додамо цукор і інвертний сироп, тримолін, можна мед. Я пробувала на меду, теж все добре. Так, а в діжу міксера ми відправляємо 40 грамів. У мене сьогодні пюре полуничне, сире, можна розморожене, без різниці. Далі 40 грамів білку, 40 грамів цукру і 1 грам лимонної кислоти. Почекаю, поки закипить у мене, прокипить агар, і почну збивати нашу суміш в діжі. В цей час я розтоплю наш шоколад. Агар у мене закипів. Додаю сюди 230 грамів цукру і 35 грамів тримоліну або меду, ну, інвертний сироп, можна і глюкозний сироп. Це для того, щоб не так кристалізувався швидко ваш зефір і подовжити термін придатності вашого зефірчику. Так, і я завжди Варю сироп приблизно по термометру, тому що я довіряю, звісно, глазу, але ж дехто із людей дуже часто сталкуюсь з тим, що то не доварюють, то переварюють сироп. Тому для того, щоб приготування зефіру у вас принесло вам насолодження, все ж таки краще робити по термометру. Нам потрібно довести наш сиропчик до температури мінімум 105 градусів, від 105 до 110. Від цього буде залежати щільність нашого зефіру. Так, вмикаю термометр. І в цей час я вмикаю наш міксер. Ось я вам покажу, хай, щоб ви бачили термометр. Я користуюсь таким, він мені дуже подобається. Сироп ми помішуємо. Моя маса вже в діжі збилась. Ось до такого стану ви повинні збити вашу масу. Вона як така піна, пінка для волосся. Ну, щас. А тут у мене ще, ось, бачите, температура пригає. Тому не поспішайте, як тільки ви побачили, це той сироп, де потрібно дочекатися устойчивої температури. На глаз у вас повинна ось от злилась там вже якась частина сиропу, і у вас повинна бути така ось, бачите, ниточка, вона вже тримається. Все, мій сироп тепер готовий. Ну, це для тих, хто вже орієнтується на глаз. Коли у вас тоненька ниточка при остатках стікання сиропу. Вмикаємо. Тут ми працюємо швидко. Ми вмикаємо Діжу міксер і підбиваємо нашу масу і вливаємо сироп по стінкам. Не дуже швидко і не дуже повільно. Щось середнє. Ось, бачите, я торкнулася, у мене ниточка йде. Якщо у вас загусте вже йдуть такі потужні піки в масі, пришвидшіть вливання сиропу. Якщо ви бачите, що у вас маса розжижилась, сповільніть подачу сиропу. Тобто тримайте вашу масу, як кажуть, в тонусі. Вона повинна працювати на вас, а не ви на неї. Ніколи не бійтеся. От, бачите, вона в мене вже готова. Так, тепер працюємо тут швиденько. Зараз я витру. Все, ви бачите, яка в мене маса. Просто чудова. Я зараз відставляю це в сторонку. Тепер я трошки відберу собі, мені потрібно листочки там зробити деякі, тому я трошки відберу маси, поставлю її в духовку на підігрів, щоб вона в мене не зазефірилася. Так, тепер я висвобождаю свій вінчик від зефіру. Так, тепер я дістаю, у мене просто в духовці стоїть шоколад. Так, у нас є. Що ми робимо? Беремо наш розтоплений шоколад, поливаємо швидко, вливаємо сюди чистий шоколад. Не дуже швидко ми перемішуємо, ось так, але не дуже. Все. Тепер швидко пакуємо в мішок.
І у нас буде на виході полуничний зефір з шоколадом. Боже, це така смакота. Якщо чесно, у мене сім'я вже наїлась зефіру вдосталь. Ну, а це вони завжди на розхват. Тут потрібно працювати швидко, тому що шоколад гарячий, і щоб наша маса не попливла. І я ще роблю, коли відсаджую зефір, я завжди хвилин на там 15-20, півгодинки я ставлю зефір в холодильник для того, щоб застиг шоколад. Так, беремо нашу підложечку удобненьку, насадка закрита зірка, і поїхали відсаджувати наші завиточки шоколадного зефіру. Відправляємо в холодильник буквально на півгодинки. І через півгодинки зустрінемось, а для вас цей час пролетить незаметно. Ну що, ми приготували з вами шедевральний рецепт зефіру шоколадного, полунично-шоколадного. І ви обов'язково повинні це спробувати. Це дуже легко, але це так смачно, що просто я передати вам не можу. Дивіться, це те, що ми з вами готували. Цим зефіркам буквально 3 годинки, ну навіть менше може. А це я робила вчора, тому я вам хочу показати і сьогоднішній той, що ми робили, і вчорашній. Цей ще, звісно, він взагалі не стабілізувався. Бачите, він ще такий дуже-дуже свіженький, але я хочу показати, який він в розломі. Дивіться. Зефір з шоколадом, як суфле, шоколадне суфле. Це так смачно, ну, тут слів немає. А це я робила вчора, він уже стабільний, він уже гарний, класний. Дивіться, те ж саме. Це, ну, шедевр, який, ну, просто мені так хочеться, щоб ви його спробували. До зустрічі!
Пробували.
Люблю вас! Пишіть, ставте лайки, коментуйте. До слідуючих відео. Па-па!